У джунглях Мексики виявили ще незнане місто Майя із пірамідами, спортивними полями. Новий історичний комплекс назвали Валеріана. Знайшли три цікаві місцини на площі розміром з Единбург, коли один із дослідників переглядав дані в інтернеті, повідомляє BBC. За словами аспіранта університету Тулейн у США Олда Томаса, був десь на 16-й сторінці пошуку Google і знайшов лазерну зйомку, проведену мексиканською організацією із моніторингу навколишнього середовища. Обробив дані та побачив те, що пройшло повз увагу інших. Величезне місто. Його населяло від 30 до 50 тисяч осіб. Валеріана має ознаки столиці. Археологи кажуть, що місто заховане на очах, оскільки на відстані 15 хвилин ходьби від головної дороги, та вважають, однією із причин занепаду могли бути зміни клімату.